Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про холестаз вагітних. Я думаю, що ви чули такий термін, а може і не чули. Насправді, під час вагітності ситуація з печінкою та жовчовивідними шляхами, вона погіршується. Чому це відбувається? Тому що у жінок багато гормону прогестерону. Ви чули, що прогестерон дуже важливий гормон для вагітності. Але коли його дуже багато, він гальмує не тільки м'язи матки, не тільки нас з вами гальмує, якщо чоловіку зробити ін'єкцію прогестерону, він також буде такий трошечки пригальмований. У жінок таке буває у вагітних, коли домінанта з роботи переключається на справи материнські більше. І це гормон прогестерон головним чином так впливає. І він впливає на мускулатуру кишечника, тому закрепи, він впливає на мускулатуру сечовивідних шляхів, тому частіше пієлонефрити у жінок. І він впливає на мускулатуру кишечника і жовчовивідних шляхів. Тому застійні явища жовчі, вони взагалі бувають частіше під час вагітності. І є багато захворювань, які можуть погіршуватися під час вагітності, саме захворювань печінки. Одним з таких захворювань є холестаз вагітних. Тобто це ситуація, при якій жовч вона не хоче виходити з печінки. Виникають застійні явища в печінці, підвищуються рівні жовчних кислот в крові, можуть підвищуватися рівні і печінкових ферментів, інколи білірубіну. Які прояви? Прояви зуд. Тобто, коли у жінки свербіж, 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 долони особливо свербіж, на ногах свербіж, всюди свербіж. Коли от у вас таке починається, особливо якщо це вже третій триместр вагітності, то перше, про що ми думаємо, це холестаз вагітних. Це основна скарга. І здавалось би, що нічого страшного немає, враховуючи те, що холестаз вагітних, він проходить після пологів, частіше за все, ніяких наслідків взагалі не залишається. Але проблема в тому, що якщо дуже сильно підвищуються рівні жовчних кислот, це може спричинити загибель плода. Загибель плода, особливо в 36-37 тижнів вагітності. Тому при холестазі вагітних все гаразд, але треба слідкувати за рівнем жовчних кислот, які, на жаль, зараз не всі лабораторії роблять, і у нас просто немає можливостей слідкувати. Якщо є пороговий рівень певний, він підвищується, то рекомендується навіть пологорозрішення в 36-37 тижнів, ми не чекаємо до кінця вагітності. Тобто безпечніше народити трошечки раніше, ніж чекати і ризикувати тим, що дитинка може загинути. Оце найголовніше, що я хотів сказати, що це не настільки ж небезпечне захворювання, як хотілося би. Ну, а лікування урсодезоксихолєва кислота, препарати, і, в принципі, вона досить ефективна, вона ефективно знижує свербіж. Крім того, ви можете місцеві препарати від свербіжу використовувати, ви можете кубиками льда, щоб вам масаж робив ваш чоловік, не просто там прохолоджувався після роботи, а справа, щоб у людини з'явилась вечірня. От таким чином можна боротися. Підсумки такі: якщо у вас холестаз вагітних, ви не хвилюйтеся, це в більшості випадків безпечно, але пам'ятаємо, що може бути загроза для дитинки в більш пізніх термінах вагітності. Тому термін 36-37 тижнів, він такий дуже важливий саме для цього захворювання, щоб не пропустити значне підвищення жовчних кислот. Я про це кажу вам вже четвертий раз, саме тому, що це дуже важливо. На цьому все. І не забудьте прочитати про це у нас на сайті.